Можливо, зараз на цьому етапі все-таки, щоб голова Верховної Ради, не керівник апарату, але й не Верховна Рада. Бо я зараз думаю, як я, значить, внесу це в Верховну Раду, статути, то, значить, дуже, дуже довго, значить, воно може йти, ця вся історія. Може на першому етапі ще раз подивитися ці документи, допрацювати, може хай голова Верховної Ради її підпише. Ні?
Там, відповідно до регламенту Верховної Ради, раніше в регламенті було це, і голова Верховної Ради мав право створювати е, там і затверджувати і кадрові питання.
Угу.
Зараз він цих повноважень позбавлений.
Немає нього, так?
Немає. Тому ми зійшлися тільки на керівнику апарату, тому що апарат є органом управління майном, що забезпечує діяльність Верховної Ради, і він має право створювати юридичні особи.
А.
Раз він створює юридичні особи, значить він затверджує його установчі документи.
А. Ну, може, тоді хоча як і буде. Я до чого, що, скажімо, що якщо ми статути редакційні, ну, наприклад, статут будемо затверджувати на пленарному засіданні, то це буде складна історія.
Ні, ні, ні.
Народ полізе в ці всі норми, і ми його не затвердимо ніколи.
Я вам скажу, що, що зараз на цьому етапі в нас все нормально.
Зупинитися на цьому, а там у вас є норма про рекламу, так?
Так. Все у нас є, тому що я, ми будемо керуватися постановою Кабінету міністрів.
Там не можливо займатися будь-якою діяльністю, яка не суперечить чинному законодавству.
Тому що якщо ми зупинимося на рекламі, тоді треба в нас до статуту вводити комерційну діяльність. А якщо буде комерційна діяльність, там категорично буде заборонятися давати навіть дві копійки бюджетних коштів.
А.
Тобто тут палиця з двома кінцями.
Розумієте? А якщо в нас буде бюджетне фінансування, то відповідно до податкового кодексу у межах двадцяти-п'ятнадцяти відсотків від бюджетного фінансування ми маємо право займатися підприємницькою, тобто отримувати кошти.
Я зрозумів. Ну, давайте це ще осмислимо.
Зрозуміло.
Я чому кажу? Тому що я ж реалістична людина, я все розумію, що наші всі наполоновські плани, і мої, і ваші, значить, вони тільки як підтверджені будуть грошима, так ми та і статусними речами, їх можна зреалізувати. Якщо не буде цих речей, то, звичайно, нічого не буде. Та, будь ласка, друзі, я ще п'ять-сім хвилин рухаюся, ви між собою тоді вже дискутуєте. Да, будь ласка.
Микола, можна одну хвилину? Я просто хотіла вас прохання не тільки від мене, а від великої частини шановний пан директор, вийде і ви кожному присвятите буквально дві-три секунди, для того, щоб реально зрозуміти ситуацію.
Та ні, ну це, я перепрошую, це, ну я ж як буду вашим керівником.
Це інтрига. Для чого такі інтриги?
Ні, ні, друзі, я, я ще раз вам кажу, значить, що,
Тому що ми вчора на нашому засіданні ми обговорили практично все, але ми реально не торкнулися тієї ситуації, яка є насправді.
значить, я пропоную таким чином, друзі, ви колектив, значить, і вищої інституції немає. Не то, що Томенко, навіть мій друг і колега, виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов, менша інституція, чим ви всі тут разом. Тому все, що у вас наболіло, накипіло, значить, я не психоаналітик, я не, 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 не отримую зарплату як психоаналітик, у мене вистачає своїх членів комітету, які теж цікаві люди, ви знаєте. У мене в комітеті з питань свободи слова, з ними ще працюю.
Є законодавство.
Тому, значить, ви залишаєтеся, обговорюєте, плануєте. Якщо у вас якісь ідеї є, значить, оформляйте їх письмово і звертайтеся до керівника апарату Голови Верховної Ради, бо як я ще буду, вибачте, закриюся і з кожним буду спілкуватися, ну це, е, вже, значить, я ще раз кажу, що я проявляю добру волю, тому що я взагалі по цьому документу жодного відношення до вас не маю. Душа в мене болить за парламентський канал Раду і за журналістів.
Микола Володимирович, перепрошую, а якщо виникло питання зараз, уже напередодні Що ви там призначали керівника? Це право голови Верховної Ради, кого призначить вам.
А тому що, е, ні, ну, тому що голова Верховної Ради і е, керівник апарату е, сказали, що хай комітет запропонує, кого він бачить і так далі.
Ви...
І я тоді сказав, що ми готові запропонувати людину, але остаточне призначення повинно відбутися, якщо трудовий колектив підтримує, якщо трудового колективу інша точка зору, значить ми готові поміняти, поміняти керівника.
Да, у нас другая точка
Микола
А рік.
зрения.
Володимирович, а там у цьому поданні до Зайчука ви рекомендували і ссилались на позицію колективу.
Мы не согласны с назначением.
Що це позиція колективу?
А чому рік тому?
Нема там позиції колективу.
А
Немає?
Нема там позиції колективу, друзі, не обманюйте мене і цей.
У статуті теж немає цього.
Там, там написано, що виконуючи обов'язки, остаточне рішення прийняти після консультації з трудовим колективом і громадськістю. Не треба обманювати нікого і мене обманювати.
Трудовий колектив не вирішує. Це державна,
Ні, ми просто
Значить,
державна
ж хочемо від вас
якщо, ще раз
установа.
почути.
кажу, якщо зберіться у вас вісімдесят чи скільки людей, обговоріть, прийміть рішення, якщо більшість трудового колективу прийме рішення призначити Томенка, значить ми будемо відстоювати Томенка. А значить, я не буду влазити тут кожну людину і говорити, що їй подобається Климчук чи не подобається. Не подобається Климчук, призначайте іншого. Я з радістю переконаю Зайчука і Турчинова призначити іншого. Тому що е,
У нас есть письмо в поддержку конкретного человека, как, насколько я знаю, там сорок пять подписей.
нема в мене, в мене немає письма.
Куда дели все?
Як буде в мене письмо, я з задоволенням його прочитаю, значить нема в мене такого листа. Аби був у мене лист на підтримку, де був е, більшість колективу, я б вже пішов до Турчинова.
рік тому треба було писати листа, а не повзти за час.
Тому, тому цей, тому, друзі, значить, е, обговорюйте, плануйте. Якщо це тільки копії, ми з Турчином домовилися, я говорив з ним і з Зайчуком. Значить, якщо, наприклад, є у вас своя точка зору на керівництво каналу і так далі, ми з абсолютним розумінням приймемо. Значить, цю позицію, значить, звернення, там ми пропонуємо Петренка такого-то, такого-то, тому що він там активний, хороший і так далі. І більшість колективу, я тоді йду до Зайчука, і з Зайчуком йдемо до Турчинова і приймаємо відповідне рішення. Значить, я готовий тут, і така моя позиція була. Я виходив з ситуації, так само, як я з Держтелерадіо виходжу з ситуації. Я вважаю, що сьогодні, ну, аби ми пішли і три місяці обговорювали, значить, ну, це велика розкіш для України, що сьогодні Держтелерадіо три місяці обговорювати, коли Луганська обласна телерадіокомпанія показує, що треба Росію підтримувати. Розумієте? Тому сьогодні треба і швидкі рішення. Але ми е, із уряді, і в, з головою Верховної Ради домовилися, що всі ці, ми всі свідомі, що ці рішення всі кадрові перехідні. Якщо людина не справляється, поміняємо, питань немає. Якщо міністр не справляється, поміняємо. Але рішення повинні кадрові прийматися, тому що не вистачає нам, що ще в Раді, значить ми би тут влаштували е, цей, е, місячну якусь дискусію, хто буде тут керувати і так далі.
Гарний директор.
І там і так по черзі всі ходять, значить, е, бо я вже втомився. Свобода одного пропонує, та іншого пропонує, і третього пропонує, і так далі. Тому треба було швидке рішення, ми його ухвалили. Тільки вийдете на е, остаточне рішення, звертайтеся.
Микола Володимирович.
Можна одна пропозиція?
Угу.
Е, Я знаю, що коли у нас приймалося рішення комітетом про відсторонення Толстих, то тоді у вас була якась незалежний медіамоніторинг, да, і на основі цього ви зробили висновки. Можна зараз так само місяць, наприклад, ефіру промоніторити, не говорити, що цей поганий, а цей добрий, і подивитися, наскільки ми чесними стали, чи об'єктивними, чи всі до нас ходять.
Можемо.
Николай Владимирович, но при всем при этом...
А дехто не приходить на роботу.
Да, да, так.
можемо, Можемо зробити.
Да, давайте так, тому що...
Бунтують ті, хто на роботу не хоче ходити і працювати.
Ну, Ніна Гнатівна, чому
Я, я, питання в чому?
Бунтують ті, хто на
Що якщо говорити, тут питання в тому, як припинити ті інформаційні війни, які зараз відбуваються навколо каналу. Ви розумієте, що таке інформаційна війна? Дійсно, одна сторона говорить, весь час якийсь ініціює конфлікт в колективі, інша сторона мовчить, це, напевно, сприймається трошки неправильно. Це не тому, що у нас немає позиції або іншої точки зору, це тому, що ми не маємо часу.
Вы не даете вторую точку зрения выслушать.
Будь ласка,
Потому что были перечеркивания кадров Николай
Якщо кожен висловить свою точку зору таємно і письмово, то вона буде зовсім інша, Люда, і твоя в тому числі.
А скільки вас людей? А скільки вас іншої точки зору?
Тому не треба розставляти акценти, які не розставляються.
Мне платили
Полторы.
Равномерно платили, да.
І як правило, якщо керівники відсторонили за ту інформаційну політику, яка була перед цим, то зараз люди, які бунтують, в принципі, прийшли з цим керівництвом, і вони якраз представляють, уособлюють цією політикою, яка була.
Дивіться, я, я,
Я
Тому що я такого особисто не бачила там.
А ви ким працюєте?
Я работаю звукорежиссером. Могут подтвердить, о моих профессиональных способностях может сказать любой. Я не согласна. Может быть, Климчук, можете мониторить, то есть в политическом плане там тоже были претензии. Лех, работая главным редактором новостей, иногда под свою ответственность ставил на новости сюжеты, которые Климчук не хотел пускать. Поэт, значит, приходили люди, он поставил людей своих точно так же. Если обвиняют Толстых, то, что вот набрали подснежников, при Климчуке было то же самое. Была девочка Маша, которая носила кофе продюсеру. Понимаете?
Ира, как Ира, ты сидишь в подвале, ты же этого не видела, кофе, который...
Были отстранения Танечка, а почему я сижу в подвале? Ты мне можешь объяснить?
А потому что аппарат у вас там находится.
Нет, у нас еще на Садовой аппарат, меня отстранили.
Друзі, я, я шаную, друзі, ну давайте я не буду про девушек і
Нет, так давайте выслушаем две точки зрения.
Давайте ще, ну це ж не комунист. Я пам'ятаю комуністичні часи на позборах це було. Давайте мені розкажіть, хто з ким цілується і що. Ну, передайте самі
Давайте будемо працювати і все, не колотити колектив. Давайте просто будемо працювати.
Нет, так вы не даете высказать вторую точку зрения.
Так вы же лжете, что вы говорите? Что вы говорите? Какому Что вы говорите?
Вы уже везде
Вы вслух вдумайтесь, то, что вы сейчас
Друзі, я ще раз кажу, мене цікавить діяльність, мене цікавить, хто де сидить.
Да, правильно, робота.
Я ще, я теж, ви знаєте, що я в паному місці сиджу. Мене посадили на Ц В К. І я не знімаю Турчинова і не знімав Рибака, що я, мене посадили на гірше місце цих депутатів. Тому що так сталося, що комітет питань свободи слова сидить Ц В К, а всі тут розкошують на Садовій чи на Банковій. Ну, тобто, мене цікавить, значить, які, яка позиція про програмній політиці, якщо є помилки по програмній політиці, я буду впливати на цю ситуацію, бо це важливо.
Це нормально, правильно.
І яка ситуація пов'язана із е, конкретною роботою, от зафіксуйте, як у вас буде позиція, що ви не задоволені програмною політикою і е, там керівництвом, значить, зразу будемо піднімати на ранок. Вечором напишете.
Зняти всі особистосні
Програма політика програма минулого керівництва. Якщо хочете, ми можемо її Це научно.
Так, а що, що не
Значить, я єдине, що, я єдине, що я це,
Это два часа антимайдана в прямом эфире. Давайте поспорим. Это Нет, это
Так это ж не Толстых ставят. Да?
Є порядок вирішення трудових спорів.
Майдан.
Я прошу. Я дякую, дякую, працюйте і чекаю.
Комітет до цього не має